Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні, що смачного на полицях, які ціни та асортимент. Часник копчений п'ятнадцять грамів одинадцять гривень. Часник сушений п'ятнадцятиграмовий десять. Відласочка копчений сушений дванадцять гривень. Розпушувач до тіста п'ятнадцятиграмовий дві гривні. Вафлі з томатом та прованськими травами сімнадцять п'ятдесят грамів. Суп гороховий зі смаком курки сто п'ятдесят грамів, упаковка одинадцять. Сухий сніданок сто тридцять грамів, упаковка тридцять чотири гривні. Цукерки жувальні по сімдесят грамів, ціна двадцять дві гривні. Бум жувальні гумки двадцять дев'ять сто грамів. Цукерка вафельна зі смаком полуниці сім. Шоколад Міленіум п'ятнадцять двадцять два грами. Снікерс двадцять гривень. Вафельний ріжок, крем горіховий та драже п'ятнадцять гривень. Пряник медово-імбирний передбачення п'ятнадцять двадцять п'ять грамів. Драже різнокольорове дванадцять за двадцять грамів. Цукерки натуральні яблуко малина, яблуко груша дев'ятнадцять. Халва соняшникова з арахісом двісті грамова двадцять дві гривні. Цукерки жувальні сорок дев'ять. Такі цукерки жувальні двадцять чотири гривні. Бонжур класичний дев'ять. Цукерки чорнослив з ядром волоського горіха сто дев'ять, упаковка чотириста грамів. Цукерки метеорит арахісовий з карамеллю сімдесят сім гривень за двісті п'ятдесят грамів. Грильяж в коробці сорок дев'ять триста шістдесят грамів. Коржі медові для торта чотириста грамові п'ятдесят п'ять. Чай зелений два аромати тридцять дев'ять. Чай чорний золотий слон бергамот. Ціна тридцять чотири гривні. Тут упаковка сто грамів. Чай карпатський лісові ягоди, до речі, непоганий, смачний. Склад: плоди аронії, яблуні, пелюстки гібіскуса, плоди шипшини, червоної горобини, бузини, чорниці, ялівця та ароматизатор за сто грамів. Чай фруктовий гранульований з ароматом лимону сімдесят сім триста грамів. Кава натуральна смажена мелена Форт сто грамова сорок дев'ять.
сто дев'ятнадцять двісті двадцять п'ять грамів упаковка. вісімдесят вісім гривень Форт в баночці сто грамова. Класичний. І ось такий пакетик класичного шістдесят грамовий, шістдесят чотири гривні. Якобс Монарх дев'яносто дев'ять за п'ятдесят грамів. Нескафе Класік шістдесят грамів упаковка п'ятдесят дев'ять. Маккофе три в одному, два аромати на вибір, ціна п'ять гривень за пакетик. Цикорій плюс сорок дев'ять. сто грамовий. Напій Несквік дев'ять. Сироп до кави від Монік, вишня в шоколаді, солона карамель, лісовий горіх двадцять п'ять гривень. Вершки двісті грамові, десять відсотків жиру двадцять чотири. Якобс три в одному вісім гривень, п'ятнадцять грамів. Якобс Монарх п'ять гривень. Малята бублики, Київхліб дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят грамів. Пряники триста грамові двадцять дві гривні. Печиво вівсяне класичне чотириста грамів упаковка тридцять дев'ять. Торт вафельний у двох смаках п'ятдесят сім грамів упаковка чотирнадцять. Вафлі Арте класичні дев'ятнадцять. Паста від Millennium Very Peri сто дев'ятнадцять двісті тридцять грамів. Вермішель швидкого приготування зі смаком індички сім гривень шістдесят грамова. І є зі смаком курки. Такий виробник шістдесят грамів упаковка дев'ять. Мівіна з ароматом курки та грибів п'ятнадцять. Сардини натуральні з додаванням олії тридцять дві гривні двісті тридцять грамів. Тунець салатний у власному соку тридцять чотири. Кілька нерозібрана у томатному соусі двадцять дев'ять, двісті сорок грамів. Спагетті чотириста грамове п'ятнадцять. Грінки житньо-пшеничні гриби двадцять сім гривень, упаковка дев'яносто грамів. Багети сметана і зелень вісім.
Тигрова креветка також вісім. Лавровий лист десять грамів упаковка сім гривень, паста томатна домашня одинадцять і такий варіант також за одинадцять, смачна кухня. Желе від Монік зі смаком полуниці, кока-коли, малини, апельсину та ківі дванадцять гривень. Какао вісімдесят грамів упаковка чотирнадцять, сода харчова дев'ятнадцять. Крохмаль кукурудзяний двісті грамів упаковка сімнадцять, картопляний також сімнадцять. Духмяний перець горошком п'ятнадцять грамів дванадцять гривень. Італійські трави десять грамів, ціна сім гривень. Приправа до моркви по-корейськи сім. Хмелі сунелі також сім. Є ще до картоплі, до м'яса, до супу. Кисіль фруктовий ягідний сто п'ятдесят грамів, упаковка чотирнадцять. Кисіль зі смаком лісових ягід дев'яносто грамовий одинадцять гривень. Соломка картопляна плюс соус двадцять сім сімдесят грамів. Чіпси Лейс краб двадцять п'ять грамів упаковка дванадцять гривень. Суп гороховий зі смаком курки двадцять дві гривні сто шістдесят грамів. Молоко згущене п'ятдесят п'ять чотириста сорок грамів. Цукерки желейні від Рошен двісті грамів тридцять чотири. Маршмеллоу на паличці тридцять чотири. Такі котики по сорок дев'ять сорок грамів. Гумка жувальна картопля фрі сорок дев'ять. Круасан Лукас, вишнева начинка дев'ять. Батончик Бісконті одинадцять. Рахат лукум ароматом троянди та асорті двісті грамів упаковка, ціна двадцять сім гривень. Маршмеллоу їж наше п'ятдесят п'ять. Більша упаковка шістдесят дев'ять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, вдалих вам покупок!